Усім привіт! У нас вже кінець вересня. І ще одна актуальна тема, на яку є запитання, люди запитують, коли вже можна формувати гнізда в зиму. Це, скажімо таке, індивідуальне питання, тому що потрібно враховувати ну, деякі нюанси. По-перше, саме перше, чи є розплід в сім'ях. Є регіони більш холодні, є регіони більш теплі, є бджола, яка довша в неї схильність сіяти, є бджола, яка вже, припустимо, у вересні, там в кінці вже взагалі немає ніякого розплоду. За себе скажу так, за свою бджолу, що вона сіє довго, тому що в мене бакфаст та італійка. Получається, що я починаю формувати гнізда, ну, чим пізніше, тобто в кінці жовтня, там, ну, теж залежно від погоди, підбираю погоду. Буває, в середині жовтня починаю формувати, лише якийсь там розплід, залишки, або й не залишки, як які сім'ї, то я той розплід, ну, помічаю, ті сім'ї помічаю і потім його пізніше через певний час забираю ті рамки, коли виходить е, ну, бджола, і тоді я повторно піджимаю їх і складаю тоді вже гнізда в зиму. А у кого, припустимо, в даний час вже немає розплоду, бо вже кінець вересня, то можна прямо зараз починати формувати гнізда. Ще тепла погода, буде комфортно працювати з бджолами, тому що коли я вже складаю гнізда, це вже пізно, припустимо, там ближче до кінця жовтня, доволі часто вже немає такої хорошої погоди, вже більше, ну, сложно струшувати бджіл з рамок. Коли їх струшуєш на днище вулика, потрібно враховувати те, щоб вони там не позамерзали, тому що бувають доволі холодні деньки, а працювати треба, тому що великий об'єм роботи потрібно зробити. А якщо тим більше днище січане, то там е, при струшуванні, якщо, ну, доволі холодно, потрібно якусь е, задвіжку засувати, щоб бджола змогла піднятися. Ну, тому ось такі нюанси. Ну, в принципі, їх є багато, цих нюансів, і всі вони мають місце бути. Так само піджимання бджіл, тобто хтось піджимає, хтось не піджимає. Сила сімей різна, Ну, від цього теж залежить, чи потрібно їх піджимати, наскільки їх піджимати. Тобто є багато таких нюансів, які я, коли буду складати гнізда, буду висвітлювати і показувати. Ну, ось така вам інформація, поки коротка. Якщо буде щось цікаве, я далі відзніму. Дякую за перегляд.